Тихого весняного дня нам усім. Привіт! Сьогодні хочу розказати про книжку, яка у всіх на устах. Або у всіх перекладах, або у всіх рекомендаціях. І книга називається «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Рівно 3 дні в мене пішло на те, щоб її осилити. І за ці 3 дні я побачила майже усіх героїв, описаних у людях, близьких до мене. <laughs> Звичайно, в мене було 7 чоловіків. І, звичайно, я не кінозірка як головна героїня, але те, як описує авторка своїх героїв, воно дуже співзвучне із людьми, яких ми бачимо довкола, з характерами, з вчинками, з сподіваннями, з втраченими надіями і навпаки з надіями, які здійснилися. Отже, роман не перший у добірці Лід і не перший, безумовно, який заслуговує, який отримує шалено класні відгуки. За що ж ці відгуки класні? По-перше, за таку підтримання думки про нормальність гомосексуальності. По-друге, за якість описаних персонажів. По-третє, за сам сюжет. Кінозірка, яка у минулому була неймовірно популярною, вибирає для своєї останньої розповіді, по суті біографічної, маловідому, але зубату журналістку Монік. Чого саме її? І якою вийде ця розповідь? І що ми дізнаємося, прочитавши її? Дуже прикольне чтиво, дуже легке, дуже світле з одного боку, якесь дуже близьке, бо навіть якщо не будучи величезними героями, а звичайними простими людьми, ми все одно переживаємо схожі ситуації, можливо, меншою мірою. І люди нам зустрічаються схожі, і десь щось ми втрачаємо, щось здобуваємо. Власне, книга про життя, таке, яке воно є. Я дуже сподіваюся, що так, як її оцінили мільйони читачів в Штатах, і книга навіть претендувала на багато премій, так і оціните її ви. Гарного читання!